Чи змінились популярні країни для інвесторів з України? От за цей час, там, за 3 роки війни?
Дубай був дуже потужним, Турція була дуже потужною. А Дубай зараз стабілізувався. Я не скажу, що він менше, його стабілізувався, люди вже не вкладаються емоційно, тобто це прорахунки, це вже досвід, це вже розуміння ринку. Турція, 24-й рік дуже сильно Турцію відкинув назад. Тому в будь-якому разі Європа зараз стала знову цікава, тому що людей білих грошей, ну, ти ж кажеш за українців, правильно? Ми тільки за українців кажемо.
Так, за українців.
Білих грошей у людей з'явилось більше, розуміння, як правильно робити їх білими також, і інструментів, як їх робити білими, стало більше. Тому європейський ринок зараз цікавий. Ну і плюс, давай так, наприклад, як чому ми вибрали Іспанію, тобто на нашому континенті це найдальше від війни, плюс ідеальний клімат, скажімо так, в європейському континенті такого клімату, наприклад, як брати там в середній полосі, а ми там ще на південному узбережжі, да, у Марбеї, такого клімату в принципі немає ніде в Європі.